Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я вчуся не ображатися». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне! Доброго ранку! Небо блакитне! Доброго ранку! В небі пташки! Доброго ранку тобі і мені!
Діти, з яким настроєм ви завітали сьогодні на заняття? Добре. А як можна дізнатися про те, який настрій у людини? Так, правильно, подивитися на її обличчя.
А чи завжди нам потрібно пропонувати свою допомогу? Адже буває так, що людина бажає залишитися на самоті. На попередньому занятті ми говорили про почуття, що заважає нам спілкуватися, про гнів. А сьогодні ми поговоримо про шкідливе почуття, образу, і навчимося з нею боротися. Можна скривдити дією, учинком, а можна просто словами. Як же поводитися, коли тебе скривдили? Якщо вас хтось обізвав, учинив несправедливо, то це вас засмучує. Щоб знайти вихід із такої ситуації, потрібно заспокоїтися. Тоді можна поліпшити собі настрій і не звертати увагу на кривдника. Настрій у вас буде такий. А зараз пропоную трішки помалювати. Візьміть аркуш паперу та намалюйте, як ви вчитеся володіти собою. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а що ми сьогодні робили на занятті? Так, ми вчилися не ображатися. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!